Чи має жінка проповідувати Слово Боже, чи повинна мовчати, як дехто каже? Звернемось до Біблії, щоб отримати відповідь. Там написано про сестру Мойсея Мар'ям, яка була пророчицею і яка врятувала життя Мойсею в дитинстві. Була така жінка Девора, суддя ізраїльського народу, яка навіть отримала відкровення від Бога. За Ісусом Христом ходили не тільки учні, а й жінки. Ісус показав своє ставлення до жінок, коли спілкувався з самарянкою, і яка потім проповідувала про Христа у своєму місті. Ісус пробачав гріхи не тільки чоловікам, але й жінкам. Це залежало від віри і покаяння. Жінки були до останнього біля Христа, коли його розіп'яли, і першими біля його могили, коли Ісус воскрес. Апостол Павло вчив: жінка підкоряється чоловіку, чоловік Христу, а Христос Богу. Тож, якщо чоловік і священик дозволяють, жінка може і повинна проповідувати. По статистиці, 80% приведених до церкви людей були приведені саме жінками. Тому нехай диявол не намагається закрити жінкам рота, коли вони прославляють Бога і проповідують Його Слово.